Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. До ем ес бе о двадцять один «Вплив змін валютних курсів» було внесено поправки, що стосуються обліку в умовах неможливості конвертації валюти. Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з ем ес еф зе. Рада з міжнародних стандартів бухгалтерського обліку п'ятнадцятого серпня двадцять третього року опублікувала поправки до ем ес бе о двадцять один «Вплив змін валютних курсів». Ці поправки вимагатимуть від компаній надавати більше корисної інформації у своїй фінансовій звітності в умовах неможливості валютного обміну, тобто коли одна валюта не може бути обміняна на іншу. Конвертувати одну валюту в іншу зазвичай можна через валютні ринки, банки та фінансові установи. Однак бувають ситуації, які роблять конвертацію валюти складною або майже неможливою. Неможливість конвертації валюти може існувати в різних ситуаціях, приклади яких ми розглянемо далі. Деякі країни можуть запроваджувати контроль за рухом капіталу, який є обмеженням, накладеним урядом на рух грошей в країну чи з країни. Це може ускладнювати конвертацію валюту та, валюти та міжнародні перекази коштів. Якщо на країну накладено економічні санкції, е, з боку міжнародної спільноти, фінансовим установам в інших країнах може бути заборонено проводити конвертаційні операції з валютою країни, щодо якої застосовано санкції. В умовах гіперінфляції валюта країни може швидко знецінюватися, е, і стати практично безцінною. Це може призвести до того, що інші країни та фінансові установи не захочуть приймати або конвертувати гіперінфляційну валюту. Постійні політичні потрясіння або невизначеність у країні можуть призвести до недовіри до її валюти, що ускладнює її конвертацію в інші валюти. У деяких випадках певні валюти можуть не мати широкого обігу або не прийматися на світовому ринку, що ускладнює пошук контрагентів для конвертації валюти. Під час економічної кризи, наприклад, фінансового колапсу, може бути важко знайти контрагентів, готових здійснювати конвертацію валюти через високий рівень ризику та невизначеності. Чи існували такі ситуації в історії неможливості обміну валюти? А вже ж! Наприклад, Зімбабве пережило, м, період гіперінфляції наприкінці двохтисячних років, в результаті чого країна випустила банкноти з надзвичайно високим номіналом. За цей час зімбабвійський долар практично знецінився, а конвертувати його в інші валюти було майже неможливо.
Венесуела зіткнулася з важкою економічною кризою, що характеризується гіперінфляцією та політичною нестабільністю. Вартість венесуельського болівара різко впала, що ускладнило його конвертацію в інші валюти. Нараз, наразі ця проблема залишається дуже гострою. Ізоляційна політика Північної Кореї та міжнародні санкції призвели до того, що її валюту, північно-корейську вон, важко конвертувати та торгувати нею на світовому ринку. Національний банк України встановив обмеження своєю постановою номер вісімнадцять від двадцять четвертого лютого двадцять другого року про банк, роботу банківської системи в період запровадження воєнного стану. Вони не дозволяють здійснювати валютні операції за наступними умовами: з використанням російських рублів чи білоруських рублів, якщо однією зі сторін є юридична чи фізична особа, яка зареєстрована або проживає в Російській Федерації чи Республіці Білорусь, для виконання зобов'язань перед юридичними і фізичними особами, які перебувають в Російській Федерації або в Республіці Білорусь. Отже, неможливість конвертації валюти – це цілком реальна ситуація, яка викликала розбіжності у практиці обліку відсутності конвертабельності між валютами. Правки допоможуть компаніям та інвесторам вирішити питання, яке раніше не було охоплено вимогами до обліку впливу змін валютних курсів ем ес бе о двадцять один. Ці поправки вимагатимуть від компаній застосовувати послідовний підхід при оцінці того, чи можна обміняти одну валюту на іншу, і якщо це неможливо при визначенні обмінного курсу, який слід використовувати, і розкриття інформації про це. Поправками доповнено термінологічний апарат ем ес бе о двадцять один «Вплив змін валютних курсів». Відтак, валюта є конвертованою в іншу валюту, коли суб'єкт господарювання може отримати іншу валюту протягом часу, що враховує звичайну адміністративну затримку та за допомогою ринкового або біржового механізму, в якому операція обміну створює права і обов'язки, що підлягають примусовому виконанню. В інших випадках валюта вважається такою, що не можна її конвертувати. Суб'єкт господарювання має оцінювати, чи є валюта обмінюваною на іншу валюту на конкретну дату оцінки та для визначеної мети. Якщо суб'єкт господарювання може отримати не більше, ніж незначну суму іншої валюти на дату оцінки для визначеної мети, то така валюта вважається валютою з неможливістю конвертації. ем ес бе о двадцять один вплив змін валютних курсів був доповнений також параграфом дев'ятнадцять а, згідно якому компанія має оцінювати спот-курс на дату оцінки, якщо валюта не обмінюється на іншу валюту на цю дату. Метою суб'єкта господарювання при оцінці спот-курсу є визнання курсу, за яким на дату оцінки відбулась би звичайна операція обміну між учасниками ринку за превалюючих ринкових умов. Нагадуємо, як зараз звучить параграф двадцять шість ем ес бе о двадцять один «Вплив змін валютних курсів». Якщо доступні кілька валютних курсів, то використаний курс – це курс, за яким можна було б розрахуватися за майбутні грошові потоки, представлені операцією або сальдо, якби ці грошові потоки виникали на дату оцінки. А тепер про важливу зміну. Поправками виключено наступне положення з пункту двадцять шість. Якщо тимчасово немає можливості обміну двох валют, використовується курс, що є першим наступним курсом, за яким можна здійснити обмін. Складність виконання цих вимог призвела до того, що цей пункт викреслений. А для розуміння застосування вимог щодо обліку валют в умовах відсутності конвертації, ем ес бе о двадцять один «Вплив змін валютних курсів» доповнено спеціальним двокроковим керівництвом. На першому кроці компанія повинна здійснити оцінку, чи є валюта конвертованою, чи можна обміняти валюту на іншу валюту на дату оцінки з визначеною метою. Якщо так, то застосовуються вимоги ем ес бе о двадцять один. Якщо ні, то ми переходимо до другого кроку – розрахунок спот-курсу, коли валюта не конвертується. На дату оцінки е, оцінити спот-курс, який відповідає меті е, ем ес бе о двадцять один, використовуючи або відкритий обмінний курс без коригування, або інший метод оцінки. Більш детально можна прочитати безпосередньо в тексті стандарту і поправок. Паралельно було внесено і поправки до ем ес еф зе один, перше застосування ем ес еф зе, що також стосується неможливості конвертації валют. Якщо е, ви будете вважати, що цей матеріал є цікавий і корисний, і поставити нам вподобайки, ми найближчим часом е, зробимо детальний огляд покрокового механізму, що передбачається поправками до ем ес бе о двадцять один в частині неможливості конвертації. Якщо ви будете зацікавлені, ми обов'язково зробимо такі новини. Відтак, поправки відсутність конвертованості, випущені в серпні двадцять третього року, внесли певні поправки, зміни до параграфів вісім та двадцять шість, додали деякі параграфи, а також додаток А, в якому це покрокове керівництво наведено. Компанії застосовують ці зміни до річних звітних періодів, що будуть починатися з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року або пізніше. Це ще раз говорить про те, що будь-які поправки до ем ес еф зе завжди мають часо-, часовий лаг для того, щоб компанії встигли пристосуватися до нових умов. Е, як і в більшості випадків, коли приймаються зміни, допускається дострокове застосування. Якщо компанія застосовує поправки до більш раннього періоду, вона повинна розкрити цей факт в звичайному порядку, як ми розкриваємо в примітках до фінансової звітності, е, використання чи застосування нових стандартів. Е, датою першого застосування є початок річного періоду, в якому організація вперше застосовує такі правки. Е, при застосуванні принципу відсутності можливості обміну компанія не повинна перераховувати, що дуже важливо, порівняльну інформацію. Замість цього поправками надано детальні рекомендації щодо подання інформації при першому застосуванні. Ми дуже сподіваємося побачити ці поправки в українському перекладі до початку їх застосування у світі. І ще не забувайте, що якщо ви, е, а ви подаєте у фінансовій звітності за дев'ять місяців двадцять третього року в проміжній звітності інформацію про нові стандарти, то, е, інформація про ці поправки також має бути розкрита. Ми будемо слідкувати і далі за новинами ем ес еф зе і інформувати вас про подальші кроки в цьому напрямку на сторінках нашого веб-журналу «Все про ем ес еф зе», а також на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства з ем ес еф зе Заряна. До зустрічі в ефірі!